Ми намагаємось створити умови максимально наближені до звичайного стаціонарного кабінету. В нас є повноцінна, гарна, класна установка, до якої ми вже підключили все необхідне, також проведені всі комунікації. З основного обладнання в нас вже є стерилізатор для обробки інструменту, також панмет для зберігання інструменту.
Раніше ця вантажівка розвозила пошту у Європі, а вже невдовзі вона стане повноцінним пересувним стоматологічним кабінетом, на якому дантисти-волонтери будуть їздити у прифронтові зони та надавати нашим бійцям медичну допомогу. Над його створенням та облаштуванням благодійники працюють вже тривалий час. Лікар-волонтер Олег розповідає, потреба у таких автівках на фронті дійсно є.
Коли вони в холодних умовах, в холодних окопах, бліндажах сплять, промерзають, в них загострюються всі хронічні хвороби, в тому числі і хвороби зубів. Також у бійців не завжди є можливість надовго покинути свої позиції, щоб поїхати на лікування десь далі. Відповідно, це авто може під'їхати до них максимально близько. Це не нуль, не пряма сама гаряча точка, але максимально близько, наскільки можна.
Завершити всі роботи благодійники змушені якомога швидше, оскільки нашим захисникам потрібна допомога. Втім, назвати цей стоматологічний кабінет готовим поки що важко. Не вистачає чимало обладнання.
В процесі доукомплектування не заважало би мати також ще апарат для пакування інструменту в крафт-пакети. Це кращий варіант, надійніший. Також ми ще в процесі збору коштів на рентген-апарат, який надзвичайно необхідний. Також розхідники, тому що наразі ми їх не маємо, і плюс на те вони розхідники, їх потрібно постійно поповнювати. Також інструментарій, в першу чергу це терапевтичний і хірургічний.
До облаштування пересувного стоматологічного кабінету вже долучилося чимало небайдужих людей. Втім, і цього виявилося замало. Окрім як матеріальної допомоги, потрібен і людський ресурс. Тож, аби залучити фахівців, які безпосередньо дотичні до сфери лікування зубів, сьогодні цю ініціативу представили для понад сотні стоматологів. Усі вони із різних областей України. До Рівного приїхали на науково-практичну конференцію.
Хтось, можливо, має можливість поїхати безпосередньо ближче туди до Де чекають нас хлопці. Хто не має можливості такої, щоб їхати, може долучитися до цього проєкту як фінансово, морально, хтось матеріалами. Тобто від будь-якої допомоги ми на сьогодні не відмовимося.
Одні зі спонсорів, які долучилися до ініціативи створення мобільної стоматології – місцева компанія з продажу стоматологічного обладнання та матеріалів. За словами її директора Вадима Семенюка, вони лише маленька частина цілого механізму. І цього всього не було б, якби не безліч людей, які не залишилися осторонь.
Приємно завжди приймати участь в таких проєктах. Довгоочікуваний, виснажений. Опікувалися дуже багато наших стоматологів і Асоціація стоматологів Рівенщини, безпосередньо будинок ветеранів за керівництвом Вікторії Шинкаренко, Олега Бойки, Олени Бабіч і всіх стоматологів, які долучили до цього проєкту, дуже приємно, тому що він такий довгоочікуваний. І хотілося б, щоб він був дійсно позитивно і з такою, скажімо, душею зроблений, щоб він допомагав нашим воїнам, бо це дуже безпосередньо необхідно в тих місцях, де вони чекають.
Якщо ж ви маєте бажання підтримати ініціативу створення пересувного стоматологічного кабінету, на якому фахівці допомагатимуть нашим захисникам, ви можете зробити це, скориставшись реквізитами благодійного фонду «Неможливого не буває», які ви зараз бачите на екрані. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.